Це наш домашній музей, родинний. Ну, він створений на основі тих речей, які збереглися від бабусі, дідуся, мого чоловіка. Мені стало шкода, я куди їх викинути. І ми їх тут розташували.
Тут і гроші минулих десятиліть, меблі, гасові лампи, посуд, автентичні прикраси, одяг.
Це, наприклад, чугаїна або чугай. Ось це вже таке на холодну пору у нас носили багато таких кожухів. Літом треба просушувати ці всі речі, це теж морока. Ну, це таке хобі в мене, мені це подобається.
Це ленчбокс по-українськи. В народі їх називають глечики-близнюки. У поле ними носили перші і другі страви. У спадок їй з чоловіком дісталося чимало старовинних речей, розповідає Олена. Скільки є наразі, не знає, бо лише почали підраховувати.
Ставиться номер, до речі, якраз взяла перше. От, то якісь частина ну, вже пронумеровані, записані, ну якісь ще ні.
Більшість предметів побуту і знарядь праці з дерева.
Це ступа. От. Тут всередині зерно закидали і товкли.
Дістався від пращурів стіл, диван, ткацький верстат, миски, горнятка.
Оця штука називається, у нас називають її весняк або струг. Дід, я знаю, що кору знімав з дерев. Раніше шуруповертів, дрельок не було, а люди щось робили, і причому робили багато. О, це такий буравчик, я не знаю, як він називається.
Збирати старожитності – то було хобі діда Романа Івана Марецького.
Він це все збирав, спитайте нашу, ну, але він це збирав. Але дякуючи йому, це можна побачити в музеї.
Чи це він, чи батько, хто знає.
1952 Лазар, потім Петя.
Передавати з покоління в покоління досвід наших предків, каже Роман, зараз як ніколи важливо, бо усе нове – це добре забуте старе.
Хто його знає, дивіться зараз який час. Зараз ми поверталися до свічок, до в кого, може, там лампиці газові полишалися. Якщо ми маємо якийсь позитивний досвід, от, його варто передавати. То, що краще, його треба примножувати, ну, поширювати. То, що гірше, його треба пам'ятати, але не користуватися.
Збереглося у родинній колекції Олени та Романа і чимало килимів, вишиванок і фото. Збирати усе, що нажили їхні пращури, почали 7 років тому. З часом облаштували у літній кухні власний музей. Речей тут щодня більшає, бо люди, довідавшись про родинне захоплення, передають до музею і свої експонати.
Барильце, от для чого, як ви думаєте? Для вина, для води, ну, і маленька, як така гарниць, повністю з стовбура зрізана, видовбане. Це мірка для зерна. Насипали зерно, я тобі позичаю, і стільки ж ти мені маєш віддати. А оце кушка. Це чіпляли на пояс, бачите? І коли косили, сюди клали воду.
Серед експонатів і ось ці уламки трипільської кераміки. Знайшли їх під час експедиції в Мурованих Курилівцях на березі Дністра.
Тут є більш пізнішого періоду, а оці, наприклад, виямчаста, це йде більш ранній. Пізніше вже вони почали розписувати, розмальовувати, бачите?
У музей на екскурсії до них тепер приходять місцеві школярі.
Діти з захопленням слухали, дивилися, ну, тому що у нас немає такого музею, щоб піти подивитися на ці речі.
Влаштували фотосесію в одязі з колекції музею. Усе, каже Олена, для того, аби заохотити людей до збереження і відновлення української культури. Ірина Хоходра, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.